Як подати заяву на проведення відеоідентифікації через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України? Уведіть у пошуку веб-портал Пенсійного фонду України та натисніть на перше посилання. Оберіть вкладку у верхній частині екрану «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку». Ознайомтеся з категоріями отримувачів, для яких діє сервіс, і якщо ви до них належите, натисніть «Продовжити». Заповніть усі обов'язкові поля форми, позначені зірочкою, та дотримуйтеся подальших вказівок на екрані. Якщо ви тимчасово проживаєте за кордоном, поставте таку позначку «До заяви можуть бути додані ідентифікаційні документи». Надайте згоду на отримання імейл-повідомлень від Пенсійного фонду України, після чого натисніть «Подати заяву». Сервіс доступний і для отримувачів виплат, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Їм не потрібно ставити позначку «Тимчасово проживаю за межами України». Працюємо для вас та заради вас. Користуйтесь послугами Пенсійного фонду України, не виходячи з дому.